Ви знаєте, напевно, що минулий рік був надзвичайно важкий для нас усіх. Було безліч першочергових завдань. Щоразу ми отримували нові й нові завдання. Було багато ідей і задумів на 2022 рік, але війна внесла, звичайно, свої корективи. Але я думаю, що ми пройшли навіть цей рік гідно. Протягом 2022 року, відповідно до затвердженої програми соціально-економічного розвитку Надвірнянської територіальної громади, було виконано ряд заходів. Це було встановлено дитячий майданчик, вуличні тренажери, камеру спостереження. Також за кошти міського бюджету було встановлено покриття асфальтної дороги по вулиці Кобилянській. Також за кошти міського бюджету і небайдужими силами небайдужих наших людей зроблено було ямковий ремонт по вулиці Грушевського та Залізничній. Також було встановлено бруківку біля символічної могили та будинку культури. Підтримувався задовільний стан на території села. Також було встановлено банери Героям України, які віддали своє життя за наше майбутнє. З початком війни, з перших днів наші жителі не лишилися байдужими, допомагали всім, чим могли. На території села було розміщено 200 осіб, які повинні були покинути свої домівки. Спільна праця з жителями села Лісна Тарновиця дала змогу придбати та передати для підтримки ЗСУ 6 автомобілів, плитоноски, бронежилети, тактичні аптечки та багато різної амуніції. Також виготовлялися буржуйки, куплялися обігрівачі. З перших днів війни чоловіки села Лісна Тарновиця стали на захист нашої держави, серед яких в перші ряди став староста Ліснотарновицького старостинського округу Ярослав Огерок. Незважаючи на те, що він знаходиться на передовій, він завжди знаходив час допомагати та підтримувати нас. Дякую та вклоняюсь нашим захисникам та захисницям, які захищають нас. Дякую героям за відвагу, за мужність, за кожен новий день. Вони щит і міць нашої країни. Щодня, ризикуючи своїм життям, вони виборюють свободу для України. Також, користуюся моментом, хочу подякувати міському голові, апарату міської ради та всім жителям села Лісна Тарновиця, хто допомагає в такий складний і непростий для нас час. Перемога обов'язково прийде. Ми будемо її наближати разом, кожен на своєму фронті. Слава Україні!